MystiX Makeup School.
Друзі, всім привіт! Я дуже рада вітати вас на нашому міні-курсі по спецгриму. Якщо ви хочете навчитися робити реалістичні рани, подряпини, опіки та різноманітні ефекти зі шкірою, цей курс для вас. А мене звати Аліна Басієва, я співзасновниця MystiX Makeup School, і я працюю гримером вже майже 20 років, 10 з яких я викладала грим у професійному вузі. І весь цей досвід я вклала у цей курс. І я дуже рада вітати вас на моєму авторському курсі, який складається з уроків від мене та від моїх учнів, які вже професійно працюють на знімальних майданчиках країни. По-перше, я хочу сказати, що грим – це дуже велика така індустрія, яку умовно можна поділити на дуже багато напрямків. В цьому курсі піде мова саме про спецгрим. Грим, який ви можете побачити в будь-якому фільмі, в будь-якому серіалі, в будь-якій рекламі, в будь-якому кліпі. Це елементи гриму, які зазвичай пов'язані з кров'ю, якимись спецефектами, шкіряними аномаліями і так далі. Спецгрим, в свою чергу, також можна поділити на два основних напрямки. Перший напрямок – це грим, який можна створити безпосередньо на шкірі спеціальними моделюючими 3D-матеріалами гримерними. І також грим, який створюється з допомогою еластичних гримерних наліпок. Ці наліпки створюються заздалегідь, і цей процес потребує більшого часу та бюджету. Якщо ви вмієте робити спецефект безпосередньо на шкірі, це дозволяє вам зробити в будь-який час, будь-який день, будь-який момент на знімальному майданчику без попередньої підготовки. Тобто, якщо вам режисер сказав на знімальному майданчику, що треба зробити прямо зараз укус людини на руці, в мене таке було під час драки, акторка вкусила іншу акторку за руку, і режисер підбігає і одразу каже: треба зараз швидко, за 2 минути зробити укус людини на руці. Цього не було в сценарії, це просто експромт. Але недоліки цього методу в тому, що ви не зможете точ-в-точ повторити такий же самий спецефект на наступний день. Скоріш за все, так як він робиться вручну, він буде трішечки відрізнятися. Тобто цей метод гриму підходить, якщо ви робите спецефект один раз для одного кадру і більше вам його точ-в-точ повторювати не потрібно буде. Коли вам потрібно повторювати спецефект, а це зазвичай на зйомках вам потрібно один самий спецефект зробити точ-в-точ такий же в різні дні, то для цього використовуються гримерні наліпки. Коли ви створюєте наліпку, ви один раз виліплюєте форму, робите зліпок, робите формочку, і в цю формочку ви можете відлівати однакові наліпки скільки захочете разів. І ваш спецефект буде виглядати постійно однаково. Тому гримери пластичні, вони так полюбляють використовувати гримерні наліпки. І це так популярно в індустрії світового кіно. Я працюю гримером вже майже 20 років.
Світлана сміється, це співзасновниця MystiX та моя сестра, вона сміється з мене, що в кожному відео я кажу різну цифру, десь 14, десь 15, десь 17. І дійсно, це залежить від того, з якого часу починати рахувати. Якщо починати рахувати з моменту мого навчання, як я тільки дізналася про цю сферу, то пройшло вже майже 20 років. Через 2 місяці буде рівно 20 років, як я ступила на цю стезю. За цей час я працювала викладачем в професійному вузі, 10 років викладала грим і візаж. От, і працювала на 1+1, на новому каналі, на різних відомих шоу, такі як «Топ-модель по-українськи», «Хочу Віагру», «Хочу до Меладзе», на різних детективних серіалах, такі як «Ментовські війни», на серіалах від Star Media, там де про медиків і дуже багато було різного спецгриму, на кінопроєктах, на кліпах, рекламах, працювала з зірками. І весь цей досвід я хочу внести в цей курс, передати отак по крупинкам зібраний від різних гримерів, від різного мого навчання, якого я дуже багато пройшла за цей період, і онлайн навчання, і офлайн навчання. І якщо приїжджали якісь гримери з інших країн, я завжди все робила для того, щоб потрапити на ці курси і чомусь навчитися. І весь цей досвід я зібрала отак по крупицям і перенесла у цей яскравий, чудовий, інформативний і дуже крутий курс. Тому я дуже рада вітати вас на цьому курсі і раджу вам не гаяти часу, а вже дивитися перший урок. У вас буде підтримка, ви можете писати нам свої запитання, дивитися у подробні конспекти покрокові, які будуть у вас до кожного уроку. Я вам раджу спочатку передивитися відео повністю і за другим разом дивитися відео, ставити на паузу, відпрацьовувати. Дійсно, я також раджу вам одразу відпрацьовувати на практиці, не затягувати з цим процесом, щоб ви одразу передивилися і відпрацювали. Обов'язково знімайте свої роботи на фото, на відео, присилайте нам, відмічайте нас, діліться своїми роботами, своїми успіхами і до зустрічі на першому уроці.